Вихованка Олександрійської школи-інтернату Галина сьогодні придбала туніку, лосини та теплу кофтину. Приміряла, своїм вибором задоволена.
Дуже подобається.
Можливість обрати за власним смаком теплий та, головне, новий одяг для багатьох дітей із цього закладу стало справжнім подарунком до новорічно-різдвяних свят.
Це для них свято, це для них щось нове, особливо для меншої ланки дітей. Вони дуже задоволені. Багато емоцій в них було, радості, тому що вони змогли самі ходити, вибирати собі, підбирати. Ну, задоволені, дуже задоволені, в речах ходять, не знімають, щасливі.
Головне, що на новий одяг вихованці школи-інтернату заробили власноруч змайстрованими ялинковими прикрасами. В рамках акції «Моя іграшка на ялинку» їх придбали голови та заступники обласної ради і адміністрації, а також керівництво прокуратури, митниці, податкової адміністрації, фінансової інспекції, О С Б У, О М Н С та О М В С. Сьогодні саме працівники міліції допомагали підліткам зробити правильний вибір.
Працівники міліції ніколи не залишаються осторонь проведення подібних акцій, і співпраця з такими дітьми, вона завжди в майбутньому буде на користь як і дітям, так і працівникам міліції.
Впродовж чотирьох днів вихованці закладу займаються шопінгом за закупівельними цінами у трьох рівненських магазинах. Сьогодні оновили гардероб дванадцять дітей. Власниця однієї з торгових точок говорить, ні хвилини не вагалась, коли запропонували допомогти дітям-сиротам і позбавлених батьківського піклування. А про збитки магазину мова навіть не йде.
Всех денег не заработаешь. Вот. И очень многие вещи мы берем прямо напрямую с фабрик, и просто э, есть у нас такая возможность отдать просто по фабричным ценам, даже если мы немножко потеряем, я не думаю, что это будут уже большие убытки.
Та найприємніше те, що діти, які обділені батьківською опікою, любов'ю та увагою, завдяки цій акції знову посміхались. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.